Я на місці.
Зенітна установка С-60, яка колись предназначалась для ураження повітряних цілей, але ми її модифікували під нинішні потреби, так що зараз вона стріляє по піхоті. Зараз вона як міні-артилерія, виходить. Стріляє по наземним целям, по бігущим, сидячим, ховаючимся. По команді командира до бою, вперед-вперед, одяглися, прогріли техніку і на позицію вогневу. Під'їхали ми, раз-два, там пару хвилин вже командиру даємо цифри, він нас коригує і по команді починаємо працювати.
83 плюс. Проверяй!
До 10 хвилин наша робота на вогневій триває і швиденько потім откатуємося в безпечне місце, перевіряємо зброю, якщо є поломки, то їх устраняємо, заряджаємося і готові до наступного виїзду по команді.
Відпрацювали добре, ну, тобто, але про результат роботи я дізнаюсь вже на місці. Але під час роботи я також відчуваю, коли гарний результат, тому що командир, коли дає поправки, от, і я коли він каже, що розряджайтесь 3 там, по 3 чи 3 по 5, ну, коли як, значить це ми добре попадаємо і нащупали, скажімо так. Пілоти, от, наприклад, як літають, вони постійно контролюють фронт, щоб ворожа піхота, коли тільки починається рух якийсь в сторону наших позицій, нашої піхоти, якийсь починається рух, або, можливо, якась техніка їде, або десь бачать, знаходять їхні. От ми часто дуже спалювали їхні БК, знаходили їхні схрони БК, де вони складують, зносять, зносять, зносять. І ми от своєю гарматою попадали в це БК, і там було дуже гарне фаєр-шоу тоді, коли все горіло. Група йде піхоти, наприклад, в нашу сторону, до наших позицій. Все, нашу гармату до бою, ми виїжджаємо, починаємо працювати по цій групі. Вони починають розбігатися, тікати, так гарно бігають, нам це подобається. От, бувало, що 300, тобто ми приїжджаємо, ми знали результати, коли по стріму пілоти там кажуть, що від нашої гармати там є 300 чи 200 ворожої сили. Гармату нашу кожного дня запрошують, тому що вона ефективна дуже. Ми працюємо як по живій силі противника, по укріпленням їхнім, тобто по всьому, що може рухатись і не рухатись. Тому ми працюємо кожного дня і вночі запрошують. Тому роботи вистачає, головне, щоб БК вистачало. А сил у нас і машина їздить, екіпаж працює.